Овації. Марина, Денис, Олечка наша чарівна, Саша, Танюша, Даша, Альона, Надя, Валентина і Людмила. Варвара з Андрієм пішли. Всі, хто, на жаль, не зміг вийти. На сьогодні було 22 члена команди, 42 волонтери, плюс 25 грузчиків. Ребята, ну це просто супер, ви шалені, ви круті, ми раді вас стараємось. Будь ласка, дякуємо вам.
Дякуємо ще ваші оплески і підоплески. Команда волонтерів, місцева локальна команда покидає цю сцену з посмішками, залишає нам трохи свого позитиву, енергії. Вони втомлені, вони працюють з 6 ранку, друзі, з 6 ранку. Ніхто за це не отримує грошей, жодної копійчини. Це дуже круто, тому що це волонтерство в чистому вигляді, тому що вони захотіли, щоб свято прийшло в ваш дім. Вони захотіли, щоб в своєму рідному місті було круто. Не був совковий такий, знаєте, праздник з шаровою там водкою і з какими-то поющими трусами і так далі. А було реально справжнє свято, де люди могли навчитися чомусь, де люди могли подивитися на сучасні прояви нашої країни, де люди могли почитати, обмінятися книжками, думками, посмішками один з одному. Стільки усміхнених облич на площі. Подивіться один на одного. Ну це реально круто. Я дивлюся на вас, у вас сяють очі. Половина площі. Сяють очі, улибаються і щиро дивляться навіть такі мужички, які такі конкретні, вони майже такі похмурі, але куточки губ так трохи догори йдуть, я бачу все це. Так що це дуже круто, це дуже, дуже, дуже приємно, те, що тут є і діти, і люди більш старшого віку, і молодіж. Це правильно, тому що ми всі країна, ми всі Україна. І наша країна, вона складається не з якихось афіш, вона не складається не з медійних облич. Вона не є Порошенко, вона не є Яценюк, Тимошенко, політики, які б вони були добрі, гарні і погані. Це не Україна. Україна – це ми. Україна – це кожен з вас. Це ті люди, які приходять на площу. Ті люди, які завтра підуть працювати, заробляти гроші, допомагати один одному. Україна – це швидка допомога, яка тут чергує і дивиться, щоб все було добре. Хлопці, дівчата, вам привіт! Дякую за роботу, дякуємо вам. Україна – це наша поліція, яка охороняє тут порядок і дивиться, щоб все було добре. Дякуємо вам, хлопці, дякуємо за те, що у нас без випадків триває наш фестиваль. Дякуємо. Україна – це наша МЧС. Бачите, стоїть така червоненька машинка, і хлопці вони вийшли нас послухати. Дякуємо вам за вашу роботу. Україна – це менеджери, які працюють в офісах. Україна – це будинок культури. Україна – це водій маршруток і людина, яка варить чудову каву навпроти мене, ось там, десь там.
Привіт, дякую, дуже смачно капучино. Це все Україна. Те, що в телевізорі, те в телевізорі. Україна – це ми з вами. І ми повинні ставати ближче, дізнаватися про нашу країну, дізнаватися про регіони, їздити до Львова, до Вінниці, до Одеси, до Миколаївщини, дивитися, які класні є у нас місця, насолоджуватися цим і розуміти, в якій чудовій країні ми живемо. І тепер час продовжувати наш концерт. Продовжувати наш концерт будемо? Да ні, я так чую, що не дуже хочеться. Хочеться далі? О, тепер я розумію, що ви вже готові до того, щоб на сцені з'явився наступний гурт. Нам дуже приємно, що зі сцени лунає абсолютно різна музика. Є рок-н-рол, є важкий метал, у нас був в Покровську такий гурт, який просто так рвав все. А сьогодні розпочали концерт дуже кльові місцеві хлопці і дівчинка, які дали такого кантрі, блюзу, рок-н-рольчику. Був акустичний формат, буде ще рок звучання. І зараз я хочу запросити на сцену дівчат, які надають ще один колор, ще одну нотку нашому звучанню нашого фестивалю. Дуже цікаво, дуже, дуже інтересно. Ви подивіться, будь ласка, послухайте і знайдіть щось, що вас торкне. Тому що це гурт «Врода». Ваші оплески.